Вітаю, друзі! Дуже тяжка ситуація у нас в енергетиці після останніх декількох днів прильотів, ударів. Особливо тяжка вона в Харкові. В Харкові знищені всі ТЕЦ. Ситуація дуже важка. Зруйновані всі трансформаторні підстанції, зруйнована ТЕЦ, говорить міський голова Харкова Ігор Терехов. Наразі майже всім будинкам відновили водопостачання. Ще близько 60% будинків вже з опаленням. Також діють віялові відключення. Близько 40% заживлюють електроенергією. Колапс. І якщо такі обстріли триватимуть далі, цей колапс буде поширюватись і перетворюватись в Армагеддон. Тому бережіть себе, бережіть дітей, уникайте місць, де цей колапс може накрити вас. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!